І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна, аж бачу там тільки добро, де нас немає. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, в оте найкраще село, те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку в Бога заробляла. Поклони важкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зараніє спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. В отім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном проросли. Село неначе подуріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні віддають штани. Погано дуже, брат, погано у цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, любується, красується, а понад ним зеленіють широкі села. А у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталося сліду панського в Україні.